У підприємств оборонно-промислового комплексу України, особливо у приватних підприємств, чудовий досвід під час цієї війни, чудовий досвід по виробництву продукції, так само, як і чудовий досвід боротьби з бюрократичною системою української держави. І в першу чергу ми показали на виробництві дронів, що ми можемо достатньо досягати непоганих успіхів. На жаль, в певних моментах це не було взято в потужному масштабі під крило держави. І росіяни на даному етапі значно більше виробляють дронів, ніж ми, і мають певну перевагу навіть за кількістю і якістю в повітрі, що стосується фронтової смуги. Ми непогано навчилися працювати з певними комплексами РЕБ невеликого діапазону, але все ж таки виробництво мін у нас, ви бачите, трошки хромає, м'яко кажучи. Виробництво снарядів треба ставити значно ширший момент. Виробництво вибухівки – це завдання номер один для нашої країни. Це все треба нарощувати, розвивати і шукати власні ресурси.